Всім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити G-мена. Беремо сірий пластилін і робимо отаку штучку. Овал. Тепер беремо ще пластиліну і, і робимо таку кульку, ліпешку. Приліплюємо. Приліплюємо цих дві штуки. Вот, вот так. Щоб це було похоже на грибочок. Тепер робимо спинку. От так. І далі робимо лазери. Хм. Беремо чорний пластилін, прикріпляємо сюди, прикріпляємо і другий лазер. Прикріпляємо. Тепер беремо ножик для пластиліну. Робимо, притискаємо, беремо малесенький кусочок жовтого пластиліну, ось такий. І приліплюємо до пушок. Ой, до лазерів, вибачте. Тако. Тепер беремо оранжевий пластилін, або якщо є такий для лиця. Робимо кружечок, коло. Прикріплюємо і робимо очі. Беремо трошки чорного Оп. Оп. Сюда і сюда. Ой, одне око за друге більше получилось. Оп. Тепер треба зробити йому прическу. Беремо коричневий і отак от наліплюємо. Все, наш G-man готовий. Ні, треба ще чуть-чуть причесочку йому. Ні, прическа йому тут не надо. Не личить вона йому. Всім пока. З вами був Топер два два точка нуль. Всім пока. Підписуйся на канал і став лайк. Скибіді, скибіді, скибіді.